Сто років поступу. Книгу з такою назвою щойно презентували у Корсуні. Це своєрідне завершення трилогії, присвяченої славній історії Корсунь-Шевченківського педагогічного фахового коледжу імені Тараса Шевченка.
Один з найповажніших навчальних закладів Черкащини, Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка, нещодавно відзначив свій столітній ювілей. На Черкащині фактично немає навчального закладу, де б не сіяли розумне, добре і вічне випускники цього навчального закладу. Власне, про всіх, хто вчився, вчив і продовжує це робити, і написана книга. Вона побачила світ у видавництві Юлії Чабаненко, а авторкою і упорядницею книги є Світлана Дремлюк, викладачка, краєзнавиця, лауреатка обласної краєзнавчої премії імені Максимовича.
Матеріал дуже знайомий і, власне, тільки розташування я змінила по-іншому підхід. І в цій книжці я більше метою було показати людей. Людей, тому що, власне, людина тут від учителя йдуть от такі учні, які сьогодні і виступали, і, і співали, і говорили. Це наші всі випускники.
Сама книга складається з дванадцяти розділів, кожен з яких розповідає про певний період розвитку навчального закладу. Особливо тут пишаються тим, що за всі роки функціонування мовою навчання була українська. Сьогодні фаховий коледж, який носить ім'я Шевченка, це заклад провідних сучасних педагогічних технологій, який співпрацює з загальновизнаними авторитетами педагогічної науки і готує професійні кадри та виховує патріотів.
Коледж зробив величезний вклад у розвиток освітньої галузі України і підготував тисячі висококваліфікованих педагогів, котрі навчали дітей, дарували їм свої знання, любов, відданість і насамперед українськість.
На презентації книги, яке, до речі, відбувалось в укритті, було багато студентів, педагогів, випускників минулих років, котрі своєю успішною кар'єрою завдячують саме цьому навчальному закладу. Прасков'я Степенькіна – випускниця тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, нині є директоркою Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника. Завжди підтримує зв'язки з коледжем і бере участь у спільних заходах.
Мені, як колишній випускниці цього коледжу, трошки сьогодні сумно було, що роки пролетіли. І згадала всіх учителів, які навчали, Яків Васильович Смілянець, директор, мене навчав, і Михайло Павлович Шульга. Трошки сумно, але і радісно про те, що вийшла така книга.
Героям сьогодення, воякам, борцям за долю України присвячений окремий розділ книги «З батьківщиною в серці». До речі, перший примірник книги отримала Діана Гондюк, дружина загиблого студента Сергія Гондюка.
Дуже приємно тримати в руках цю книгу. Я уявляю, скільки сюди було вкладено сил і праці.
Як писалася ця книга в сьогоднішніх реаліях та подіях, під звуки ракет, літаків і так далі. Я дуже пишаюся тим, що я є випускницею саме цього навчального закладу, дуже вдячна своїм викладачам, які вчасно змогли виправити помилки, не, не лише орфографічні, чи лексичні, чи математичні, а й такі помилки, які, напевно, дали правильний поштовх. І після коледжу мені було дуже легко далі навчатися у навчальному закладі. Я закінчувала Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова. І я завжди з теплим і лагідним словом згадую свій улюблений коледж і вдячна своїм викладачам.
Теплі слова вдячності всім, хто причетний до створення книги, виступи гостей, подяка депутатам Корсунь-Шевченківської міської ради, які з розумінням поставилися до того, щоб книга була надрукована, вручення подяк активним волонтерам. Життя триває. Корсунь-Шевченківський коледж продовжує писати свою славну історію.